Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг, а також сумки. Це другий або третій день після завозу, ціни точно не пам'ятаю, ну приблизно 300 гривень. Знайшла ось таку кофту, я так розумію, це термокофта в розмірі L, і вона такого цегельного кольору. Я так розумію, що вона якраз для тих, хто любить або на лижах кататись, або в якісь такі от гірські походи взимку ходити. Вона на 100% з вовни міріноса. Вона в дуже хорошому стані, надзвичайно приємна до тіла, надзвичайно класна. Я думаю, хто любить так зимою утеплятися, класна знахідка. Я собі нещодавно купила термокофту, тому, звісно, цю купляти не буду. І знайшла ще ось таку от кофту. Це дуже популярний дорогий бренд Stone Island. Його дуже люблять купляти ті, хто торгують, так, ті, хто приходять в секонд-хенд, аби потім перепродати речі. Взяла вам показати. Я, звісно, не розбираюсь, оригінал, не оригінал, але тут є нюанс, тут немає збоку патчу, збоку така от прикріплена завжди є на рукаві. Така як нашивка з логотипом бренду, і саме по цьому патчу можна якось оприділити, власне, оригінальна річ чи не оригінальна. Ось таке от худі, якщо вам зустрінеться в секонд-хенді, купляйте, так? Якщо не для себе, то точно зможете його дорого продати. Це я брати не буду, оскільки воно в дуже поганому стані. Бачите, воно все-таки як в ковтунцях зіпране, тобто вже воно так пожило своє. Маю підозру, що хтось спеціально з рукава відчепив цей патч і, власне, цю кофту спробую купити в останній день і якось її реанімувати для продажу. Наступна моя знахідка – це вже мас-маркет, фірма H&M. Ось таке от худі, воно мене зацікавило, оскільки тут вплетена така от срібна нитка, воно мені видалося цікавим і оригінальним. Це розмір L, і за своїм складом воно наполовину синтетичне, власне, тут половина бавовни, половина поліестру. Ну і оця от така от металева нитка. Ось так воно виглядає, по розміру підійшло, і хто любить ось ці такі отак переливи, золото, срібло, мені здається, класна знахідка. Я не дуже люблю, коли усе блистить, усе світиться, тому ця річ не зовсім моя. Я все-таки люблю худі, коли воно так спортивне, а не ось таке отак з натяком на якусь святковість. Але загалом воно в хорошому стані, без дефектів. І наступна моя знахідка – це топ від Banana Republic. Він такого жовтого кольору, схожий на топ, в якому я сьогодні прийшла, але більш такий от вишуканіший. Він з такою от рюшею спереду, тут оголені плечі. Бірка зі складом тканини тут відрізана, але на дотик дуже приємна тканина, я чомусь переконана, що це 100% шовк.
Це есочка на мене малесенький, тому вам просто ось так от прикладу, покажу. Загалом дуже класний, дуже мені сподобався. І думаю, він заважить просто якісь копійки. Ну і ще був ось такий топ, сподобався він мені кольором. Така от яскрава фуксія, фірма Жорж. Він теж з такою от рюшею на бретельках, таких доволі грубих бретельках. І, власне, він на 100% з віскози. Він 18-го розміру і, на превеликий жаль, на мене надто великий, надто довгий, надто широкий. Якось отак з розмірами, з топами мені не пощастило. Ну, але це секонд-хенд, і до цього треба бути готовим, так, що річ може сподобатися, але не буде твого розміру, але завжди є надія, завжди усі розміри, ви, напевно, це помітили, я беру в примірочну, і все-таки так є маленький шанс, що навіть якщо розмір вказаний один в примірці, все-таки може він не відповідати своєму розміру і річ може таки підійти. А наступна моя знахідка – це ось такий світшот з Мікі Маусом, так, в такому вінтажному стилі, ніби така от як потертість, але це фабрична потертість, загалом світшот в хорошому стані. Це 44-46 розмір L, і за своїм складом він дуже хороший, це 100% котон бавовна. Ось так світшот виглядає на мені, він в такому нюдовому так кольорі, загалом нейтральний і для дому, мені здається, просто супер, для зими особливо, адже він утеплений, всередині в нього така як фліска. Мої постійні глядачі знають, що я дуже люблю от в такому стилі світшоти, так, з Мікі Маусами. Свого часу я собі купила таких речей багато, тому, власне, зараз мені не потрібно, але як знахідка мені він дуже сподобався. Купляти собі не буду, але вам показую. Наступна моя знахідка – це ось такий светр, він дитячий, так, вказаний на ріст 158 см або 14 років. Хоча от якщо прикласти, це він навіть підійде для якоїсь худенької дівчинки, яка носить розмір S. Яскравого насиченого кольору, червоного, загалом в хорошому він стані, з хорошим складом тканини. Ну і про бренд, так, ви всі знаєте, це хороший, якісний, дорогий бренд. Не так часто його можна насправді знайти на ваговому секонд-хенді. Ось така от бірочка зі складом, 100% бавовна. Ну, а це з одягу моя остання знахідка. Попереду ще буде взуття і сумки. Власне, знайшла ось такий от комбез. Дуже він цікавий, має принт, таку от по діагоналі смужку чорно-білу. З пояском, він йде на бретельках, дещо такий вкорочений. Це розмір XL і ось такий бренд вказаний. За своїм складом він на 100% з віскози. Це такий дуже пляжний варіант, як на мене, дуже тут глибокий виріз, а можливо через те, що він трішки на мене великуватий, так бретельки задовгі, він так от вниз спадає. І якось він незрозуміло ліг внизу. Штани чомусь так з одного краю коротші, з іншого довші, якось мені здається, це не так би мало бути. Ну, а можливо, це якась така от супер задумка, так, дизайнерська.
Дуже хотіла зрозуміти все-таки, як його правильно носити. Отак от розв'язала. В такому вигляді він нагадує більше як якийсь такий от сарафан. І, власне, от якщо підтягнути ці от шлейки, то він буде виглядати трішечки краще. Але низ у нього все одно залишається кривий. Ну, така не до кінця зрозуміла мені річ, як вам, пишіть в коментарях. І переходимо до взуття. Дуже мені сподобалися ось такі дитячі туфельки у вигляді мишки, вони срібні в новому стані. Це, щоправда, не натуральна шкіра, це замінник, але для дітей на один сезон так, те, що треба. Щоправда, розмір у них не зовсім дитячий, це, мабуть, десь 38-й розмір. Думаю, саме через це їх і ніхто і не купляє. І переходимо до люкса, де фіксовані ціни. Сподобалися ось такі туфлі на плоскому ходу, їхня ціна 380 гривень. Дуже красивий у них колір, я ці кольори люблю. Були ще ось такі от кеди на масивній платформі, але їхня ціна 950 гривень. Ну, дороговато як для текстилю, так як для тканинних кедів. І дуже сподобалися мені ось такі босоніжки, вони нові і ніби пошиті з мішка. Дуже оригінальні, класні, на один палець, це 40-й розмір і продаються вони зі знижкою 335 гривень. І на завершення покажу вам ще сумки з люкса. Була ось така поясна сумка, цікавий у неї колір, такий от сіро-блакитний, або, як можна так назвати, брудний блакитний, вона вже продається зі знижкою, коштує 275 гривень. Вона не шкіряна, це, власне, так, замінник, але дуже цікава і в новому стані. Люблю на секонді розглядати сумки, не часто їх купляю, адже якось так прив'язуюсь до однієї сумки і люблю більш такі от базові. Ну і насправді, щоб тут знайти якусь справді брендову сумку, це треба прийти вранці у день завозу, і тоді є шанси її знайти. А так уже в наступні дні лишається те, що лишається. Ось така була непогана велетенська сумка Хобо, вона з натуральної шкіри. Для цих сумок характерно, що вони такі от м'які. Ну і вона, бачите, ціна у неї 950 гривень. Думаю, через цю ціну її ніхто поки що не купив, чекають знижки. І ця сумка Хобо, напевно, була єдина на люксі з натуральної шкіри. Усі інші сумки або з екошкіри, або з текстилю. Ось така була непогана сумка Шопар, чи це така от пляжна сумка, у неї ручки з натуральної шкіри, а основа, я так розумію, солом'яна. І її ціна теж продається вона зі знижкою 375 гривень. Раніше її оцінювали у 750. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!